На Вінниччині заступник командира військової частини вирішив, що війна – це ще й шанс підзаробити. Д Б Р підозрює його у схемі з фейковими бойовими виплатами на майже п'ять мільйонів гривень. Схема проста. У дві тисячі двадцять другому році шістдесят два військовослужбовців відправили на Київщину, де на той час боїв уже не було. Але замість чесного звіту посадовець оформив їм довідки, що вони всі нібито виходили в бій. Результат – майже п'ять мільйонів гривень пішли на премії за бойову участь, якої не було. Тепер заступник командира замість орденів може отримати до восьми років тюрми за недбале ставлення до служби і розтрату державних грошей у воєнний час. Д Б Р з'ясовує, чи був він у цій економічній операції сам, чи мав спільників. Бо поки хтось на фронті реально тримає оборону, інші в тилу підписують папери та рахують премії.